Шановні гравці, в ефірі тисяча сто тридцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія до початку гри обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. сім, вісім, чотири. Шановні гравці, перед вами виграшні номери та порядок, за яким вони випали. сім, вісім, чотири. Тиражна комісія фіксує виграшну комбінацію, а ми повторюємо, що сьогодні щасливу трійку склали такі номери. сім, вісім, чотири. Шановні гравці, а завтра у п'ятницю ігри від Національної лотереї відбудуться о двадцять першій п'ятдесят п'ять. Лото трійка – найбільші шанси виграти п'ятсот, сто шістдесят та вісімдесят п'ять гривень. Ці гроші можна виграти і через інтернет.
Лото Трійка. Реальна готівка.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі дві тисячі двісті вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Кено». Тиражна комісія до початку гри обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. А тепер голова тиражної комісії розпочинає розіграш. Щасти вам! Грайте в Кено на порталі Шанс точка ю а. Це цікаво і дуже зручно. тридцять вісім, шістдесят чотири, сорок, двадцять вісім, двадцять, сімнадцять, шістдесят два, тридцять шість, п'ятдесят, сімдесят чотири, два, тридцять, сімдесят вісім, сімдесят, десять, сорок сім, сорок дев'ять, вісімнадцять, двадцять один, тридцять п'ять. Шановні гравці, завтра у п'ятницю ігри від Національної лотереї відбудуться о двадцять першій п'ятдесят п'ять. А тепер перевірте виграшні номери. два, десять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять вісім, тридцять, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок сім, сорок дев'ять, п'ятдесят, шістдесят два, шістдесят чотири, сімдесят, сімдесят чотири, сімдесят вісім.
десять тисяч переможців щодня.
В гостях у Дмитра Гордона Євгеній Євтушенко.
Вы стукнули кулаком по столу и сказали, прошло время.
Прошло время, когда людей исправляли могилами и, надеюсь, навсегда, Никита Сергеевич.
И надеюсь, навсегда, да?
Я сказал, что Никита Сергеевич, я говорил, в общем, достаточно, как вы говорите, ну, резко, но вежливо.
Ну да, стукнули кулаком первому секретарю ЦК партии, и это было вежливо.
Ну,
Да.
п'ятнадцятого липня о п'ятнадцятій п'ятнадцять на Першому національному.
Батьки найкращі друзі.
Мені подобається будувати. Я буду будівельником, як ти, тато.
А мені так подобається малювати, що коли стану дорослою, обов'язково буду художницею. А я буду мамою, такою ж ніжною та доброю.
Швидко готувати, в радість пригощати. Торгівельна марка «Дригало». Усе смачно.
Відпочиньте в добрий час, ми подбаємо про вас. Торгова марка «Дригало».
Вітаю вас! В ефірі щоденник фестивалю «Слов'янський базар дві тисячі сім». Вітебськ продовжує радувати гостей та учасників фестивалю різноманітними акціями і подіями на будь-який смак. У сьогоднішньому щоденнику на вас чекає розповідь про гала-концерт під назвою «Ми діти твої, Москва», джазову акцію «Салют Луї Армстронгу», гала-концерт учасників міжнародного дитячого музичного конкурсу «Вітебськ дві тисячі сім». Розпочинаємо. «Ми діти твої, Москва». Саме під такою назвою проходив гала-концерт за участю російських зірок. Щоправда, як зрозуміло з назви, тих зірок, чия адреса саме Білокаменна. Надія Бабкіна, Стас П'єха, навіть Міс Москва дві тисячі сім уособлювали на сцені Вітебська сучасне обличчя Москви.
Вчорашній вечір Слов'янського базару пройшов під маркою Москви. Сцена літнього амфітеатру цілком та повністю належала артистам, що представляли Золоту голову. Цікавий факт: в День Москви москвичів на сцені майже не було.
Я родилась в Баку, а выросла в Одессе, а живу в Москве. Я человек мира.
Цього вечора глядачі змогли побачити виступи відомих колективів Росії: балету Алли Духової «Тодес», різноманітних дитячих ансамблів, славетних циркових студій та таке собі дефіле чарівних москвичок, що представляли конкурс «Міс Москва».
Мы приехали представлять Москву, показать, какие красивые девушки есть в Москве. Вы знаете, на конкурсе я представила свою песню, как бы, ну, в дуэте с молодым человеком пою, но здесь мы пока ее, ну, не смогли спеть. На сле-, ну, в следующем году, надеюсь, споем.
Друга частина концерту була більш динамічною. Все логічно, адже на сцені були відомі виконавці: Стас П'єха, Лариса Доліна, Надія Бабкіна, група «Прем'єр-міністр» та багато інших.
Я санкт-петербуржец, но мне удобно, я могу представлять и тот, и другой город, потому что я десять лет живу в Москве, а предыдущие семнадцать жил в Санкт-Петербурге. Так что как меня ни назови, я везде подхожу.
Но я к Москве имею самое непосредственное отношение. Я ее очень долго завоевывала, и она в итоге сдалась. Это хорошее настроение, это праздник, это возможность приехать в Витебск, в Белоруссию, и возможность встретиться с одной из самых лучших и зажигательных публик в мире.
Я тоже не из Москвы, но я большую часть своей жизни живу в Москве. И в Москве родила э, сына, родила коллектив «Русская песня». Вот и все.
Не обійшлося і без відкриттів для місцевої публіки. Приємно вразили око та вухо дві дівчини, які тепер об'єднані в групу «Територія любві».
Мы приехали из Африки, вот, и там познакомились, э, и приехали в Москву, и образовалась группа. <laughs> Не, на самом деле мы московская группа, и образовалась она на конкурсе красоты одной московской известной газеты.
Ось так невимушено пройшов День Москви. Наразі у Вітебську відбувається День Росії.
Аніта Цой, популярна російська співачка, яка очолювала журі міжнародного дитячого музичного конкурсу, багато років поспіль займається дитячою благодійністю. Вважає, що вона суддя сувора і обожнює білоруські драники. Що таке конкурс, співачка знає добре, адже декілька років тому намагалась взяти участь у російському відборі на Євробачення. Все це Аніта Цой розповідала журналістам на своїй прес-конференції.
Аніта Цой на фестивалі «Слов'янський базар» у Вітебську дві тисячі сім – одна з найпопулярніших осіб. Цього року їй дісталася честь бути головою журі конкурсу дитячого мистецтва «Вітебськ дві тисячі сім». Традиційний зірковий час цього разу був присвячений саме цій жінці. Вона одразу зізналася журналістам, що із задоволенням прийняла запрошення, адже побувати на Вітебському форумі – це її давня мрія. Велика увага брифінгу була присвячена трагічній долі Аніти. Протягом життя вона двічі ламала хребет. Багато хто взагалі не вірив, що співачка зможе ходити. Неймовірне бажання жити та творити для людей повернуло дівчину до життя. Після цих жахливих